Вечоріє, і за чашечкою ароматного чаю з м'ятою підводжу підсумки. Чи зробила я сьогодні десять справ? Так, так, якраз ось десять справ за день – це таке завдання. Це мілкі справи, це обід, сніданок, вечеря. Це все так, маленькі ось такі, але рахуються справи. Потім годувала курочок, кроликів, рвала траву для кроликів, це теж маленькі справи. Потім ще була в огірочках, виноград також дивилась, тому що вже великі йдуть гілочки, вище двох метрів, вони нам не потрібні. І ось такі мілкі справи, так що день завершується гарно. Справи всі пороблені, плануємо, що нам робити на завтра.